Привіт, любі дорогі овни! Це підказки ангелів для вас на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, розглянемо три сфери вашого життя: стосунки, фінанси та робота. Задамо запитання картам, хай карти підкажуть нам, який зараз емоційний стан вашої пари, які перспективи вашої пари. І також задамо запитання, які перспективи знайти в жовтні свою другу половинку, як будуть розвиватися події. А, і також фінанси, які перспективи, яка зараз атмосфера, а, які нові джерела пошуку, нові, нові джерела, які фінансові надходження будуть, який стан ваших фінансів. Хай карти нам підкажуть. Також робота, які перспективи відкриваються в роботі, які та, яка атмосфера панує в вашому робочому колективі. І також задамо запитання, яка перспектива знайти роботу, хто в пошуку роботи, свою улюблену роботу. І так, давайте розглядати. Перша сфера вашого життя – стосунки. Дивимося про стосунки. Яка, який зараз емоційний стан, моральний стан у вашій парі. Чого вам очікувати? І так, чого очікувати? Тут якась фінансова допомога йде у вашу пару. Або, можливо, вам треба переглянути свій, свій бюджет, спільний бюджет, сісти, домовитися. Тут сама головна така, чого очікувати і чого остерігатися, саме важливо – це впорядкування ваших фінансів. А чітке розуміння, хто за що відповідає у фінансовій сфері, тому що можуть виникнути конфлікти на фінансову тему, навіть якусь таку скриту, я би сказала. А, така от фінансова ситуація у вас, яка може призводити у вас конфліктні ситуації. А, тому що якась нема домовленості, кожен так стоїть на своєму, можливо, навіть і партнер ваш мовчить, нічого не говорить, але є якісь е, такі непорозуміння у фінансовій сфері. Не, не йде все так, якби, можливо, хотілося вам, можливо, і партнерові не подобається фінансова ситуація зараз в вашій парі, тому такі конфлікти на рахунок фінансів можуть йти у вас. Щось ви чекали і щось пішло не так. І розгорівся конфлікт у вас на основі таких фінансових питань. А щось дуже важко вам дається, вам важко дається розмови, вам важко дається прийти до якоїсь спільної думки. А, і що тут? Не то, що спільної думки, а не ви не можете йти на компроміс. Хтось з вас упирається, можливо, двоє, кожен стоїть на своєму. І, як кажуть, віз і далі там якась така м, ситуація, не, як то кажуть, непідйомна ситуація. Але давайте подивимося, що допоможе вирішити оці питання. Тому що така йде непорозуміння, і, можливо, вам треба не просто так сісти за стіл переговорів, тому що ви якось не можете дійти, а можливо, вже намагалися не раз сісти і поговорити, але е, не можете дійти спільної думки. Щось вам треба вирішити, ви не знаєте як. Тут карта вчителя, мудреця, можливо, вам потрібна порада з боку когось, якогось, можливо, фахівця. А, <clears throat> в, взагалі-то є тут ключі, і от випала карта сила, тут несправедливість. А кожен з вас в парі бачить якусь несправедливість по відношенню до себе. І це загострює конфлікт, хоча м, є якесь мудре рішення, яке ви можете прийняти, але поки що а, упираєтеся, у вас є всі ключі, у вас все добре, все, але якась одна ситуація ламає це все. І це фінансова ситуація, яка ламає оцей мир а, вашої сім'ї, вашої такої, а, можна сказати, навіть любові. А, ну, от така то зараз сфера в вашому житті, і ангели підказують, що ідіть на компроміс, включайте оту свою мудрість. Ідіть на компроміс, не бійтеся, що ви щось втратите, що, можливо, хтось десь ви попадете в якусь там залежність чи щось. Ідіть на компроміс. Так, тепер а, задамо ще питання, яка перспектива м, знайти кохання в жовтні місяці для тих, хто в пошуку, хто самотній, якщо це ваша тема. Давайте дивитися, яка перспектива зустріти. І це людина з минулого йде у ваше життя з подарунком. Це не нова людина, це людина, яку ви вже знаєте, і буде зустріч. Можливо, навіть така доленосна зустріч, і ви подивитеся на цю людину зовсім по-іншому. Ви давно не бачилися, йде така людина, яку ви знаєте.
І це змінить ваше життя. Людина йде до вас з любов'ю, а людина йде до вас з подарунками, це як обмін подарунками, спілкування. А це йде людина не нова в ваше життя, але така доленосна зустріч а в жовтні вас чекає. Так, так, так. А, є, було десь якісь обмеження, можливо, тут є така відстань між вами, можливо, ця людина десь, це може людина зателефонувати, бо тут так як за кордоном, десь людина не на вашій території, десь далі від вас, але шанс зустріти, списатися, поговорити, а, така любовна історія, <laughs> це там. Можливо, це ваш колишній себе проявить і захоче знову відносини, ви задумаєтеся. <laughs> Ви задумаєтеся, але щось із минулого, людина з минулого появиться в житті у вас в жовтні і буде до вас мати на вас якісь плани, такі романтичні <laughs> плани, як побачення, романтична переписка, тут таке. Давайте дивитися за роботу, для яка зараз панує тре, а, атмосфера у вас на роботі. Що там коїться, яка атмосфера. А, все спокійно, стабільно, є м, стабільний дохід, навіть є і такий кар'єрний, можливість кар'єрного росту. А, чого очікувати? Цей кар'єрний ріст залежить і від вас, як ви себе проявите. І тут король жезлів, це людина може бути вогняної такої енергії, вогняної стихії, людина слова, людина, яка завжди має план, а, хороші у вас перспективи. Чого очікувати на роботі? Давайте дивитися, що а, очікувати. Якісь, щось нове іде, е, якісь такі нововведення будуть на роботі. Щось таке нове, якась ідея, можливо, якщо ви в наймі, ця ідея буде втілюватися, вас будуть цього вчити. А, і також, якщо ви власник бізнесу, ви будете якусь втілювати нову ідею в свій бізнес, ще щось нове, ще щось спочатку. І це якесь бажання попробувати щось нове, якась нова можливість. Це хороша дуже карта, тому що туз це завжди класно. Цією ідеєю ви будете горіти і будете впроваджувати. Вам треба буде вчити карта учня. Вам треба буде або самим вчитися, якщо ви в наймі, або ви будете вчити, ви будете ще йти, вдосконалювати, ви будете вчитися, вдосконалювати свої навички, тому що це карта учня і карта, коли ви йдете ще на якісь додаткові курси, ще вдосконалюєтеся і далі будете передавати і втілювати це в життя. Це коли вам треба ще буде чогось навчитися, чимось ви горите, щось ви хочете, можете сміло йти вчитися, сміло набувати тих навичок і втілювати їх в життя. Давайте дивитися тепер карту для людей, які в пошуку роботи. Яка перспектива знайти роботу в жовтні для людей, які в пошуках роботи? Так, дивимося. Тут конкурентна боротьба йде, люди від вас відвернулися, не маєте підтримки. Ну, то пам'ятайте, карти підказують, і ангели підказують, що ви на когось надієтеся і думаєте, що хтось вам, можливо, допоможе в пошуку роботи, але тут людина одна, люди не допомагають. Пам'ятайте, що все в ваших руках, і дивіться, людина стоїть так твердо на своїх ногах, впевнена, більше впевненості. Це також про впевненість, що вам треба проявити більше наполегливості, більше впевненості в собі, не вагатися, більше проявлятися, не думати, що хтось має за вас щось вирішити, хтось має вам щось підказати, хтось за щось має вам зробити. Такого не буде. Якщо дійсно ви в пошуку роботи, ви маєте чітко розуміти, що ви хочете в першу чергу, куди ви йдете, які у вас є можливості, що ви можете дати себе, як ви можете себе максимально проявити. Тут все в ваших руках, і тільки у ваших ви маєте це зрозуміти і чітко зрозуміти, чого ви хочете. Бо може на першому якомусь такому етапі ви ще не, не можете чітко зрозуміти, чим би ви ще могли, що ви можете дати, хто ви, що ви. Нема, ви, можливо, подаєтеся всюди і тут чіткіше, тому що є така карта кризи, що ви ще не до кінця оприділилися. І тому якби нічого не стається. І ще карта, що треба дати собі час. Тут карта терпіння, дати собі час, оприділитися, не спішити, бо є, можливо, така дуже спішка, спішите, не аналізуєте, що робите, робите все підряд, що можете, і такий хаос може бути. Тому цей хаос треба припинити і дати собі час на таку, то не то, щоб відпочинок, а на те, щоб переосмислити, на те, щоб зрозуміти, куди йдете, бо отакий хаос вас до нічого не приведе. І тому підказка на жовтень, що а, дайте собі час, подумайте, куди ви рухаєтеся, куди точно ви хочете, і чи це справді те, що ви хочете.
Більше, якщо ви оприділені, то більше впевненості і більше проявленості. Тоді, звичайно, більше проявлятися, більше заявляти про себе. Так, тепер дивимося фінансовий стан. Щось таке циклічне, ви маєте як збір урожаю, фінанси. От чого очікувати в жовтні від фінансів? А, таке третє запитання, третя сфера фінанси і чого очікувати в жовтні від фінансів. Тут м, колесо, це таке, як і колесо фортуни, і колесо циклічності, що все йде своїм а, таким, а, як то, в своєму ритмі, в ритмі зміни а, сезонів, в ритмі, так, так і ваші фінанси. А, є поступлення, є витрати, і давайте дивитися, якась можливість нова, фінансова можливість, це колесо фортуни, якась нова фінансова можливість прийде у ваше життя в жовтні, якесь нове джерело заробітку, щось ви можете, воно вас може і лякати, карта така, що ви, вам головне тут якби не і не переоцінити себе, і якби і недооцінити себе. Тут можливість відкриється вам, якась зовсім нова, неочікувана можливість, і залежить від того, як ви на цю можливість будете дивитися. І взагалі, чи ви цю можливість побачите, тому що така можливість, яка ще буде потребувати якихось навичок нових. Це не просто так зваляться, буде фінансова можливість, але це не про те, що звалиться щось на вас таке з неба. Тут буде багато спокус, багато непорозумінь, і ви будете розуміти, що фінанс ризиків дуже багато, і багато таких, як то кажуть, темних, таких незрозумілих для вас ситуацій, і ви будете вагатися, тому що і велика спокуса, бо гроші великі, і незрозуміла ситуація, що і як це має виглядати. Тому тут по карті, тут по карті диявол можуть бути і втрати, і можливості, і втрати, тобто великий, величезний ризик. А, і так, що тут ангели радять бути максимально, максимально обережними, максимально зібраними і а, м, максимально навчитися говорити е, чітко, розуміти свою позицію, навчитися говорити ні, якщо ця ситуація вам не підходить. Ну, тут треба буде проявити неабияку мудрість і неабияку кмітливість. От такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі овни, а я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей!